Вам поставили аутоімунний або інший діагноз. Як вам емоційно і психологічно справитися з цією ситуацією? Для початку вам потрібно дві базові групи підтримки. Одна – це люди, які зараз знаходяться в ремісії або на шляху до ремісії в даному захворюванні. Це мають бути люди, настроєні позитивно, настроєні на відновлення, настроєні на корекцію способу життя, які беруть на себе відповідальність за своє здоров'я. Друге – це тепло, це ваші близькі і ваші родичі. Але обов'язково обирайте тих близьких, які настроєні підтримати вас у певних змінах. Тому що якщо ці родичі чи друзі також мають хронічні захворювання і не займаються своїм здоров'ям, на превеликий жаль, вони можуть тягнути вас знов в рутину, щоб самим більш комфортно відчуватися, будучи для вас токсичними. Одним словом, підсумки, оточуйте тими, себе тими, хто за оздоровлення, хто за орієнтир на правильне харчування, хто за орієнтир на відказ.